У Полтаві вперше відбулася міжнародна історико-правова конференція «Сила права і право сили. Історичний вимір на сучасне бачення проблеми». Понад 70 вчених дискутували у Полтавському університеті економіки і торгівлі.
Я думаю, що це заслуга насамперед кафедри правознавства, тому що вона цього року відсвяткувала своє 15-річчя. Кафедра досить сильна і авторитетна серед правознавців всієї України. Завідувач кафедри Лаврик Галина Володимирівна входить до складу експертної ради Міністерства освіти і науки України із правознавства. На кафедрі працює два доктори юридичних наук, біля 10 кандидатів юридичних наук.
Міжнародна асоціація істориків права об'єднує вчених із України, Польщі, Угорщини та ще багатьох країн і проводить подібні конференції двічі на рік, розповідає її президент Олександр Ярмиш. Щоразу для дискусій обирають актуальні теми. Поговорити про силу права і право сили вчених змусило сьогодення нашої держави.
Це найактуальніша тема нині, на жаль, в умовах, нелегких умовах, в яких зараз перебуває Україна. І ми щиро вдячні, я хотів би це підкреслити, полтавцям, так, і за щирий прийом, за доброзичливість, особливо керівництву Полтавського університету економіки і торгівлі Олексію Олексійовичу Нестулі.
Під час 32-ї міжнародної історико-правової конференції вчені, зокрема, обговорили антиправні явища, насильство, агресію та війну, розглянули правові заходи запобігання і подолання воєнних конфліктів.
Виявилося, що всі разом єдині в пориві з'ясувати історичний вимір та сучасне бачення проблем війни і миру. Наболіло. Говорять, що наша хата з краю, так про себе українці, не всі, бо більшість розуміє, що наша хата з краю, тому що ворога першим зустрічає.
Порівнювали науковці політику нашої держави в умовах антитерористичної операції із іншими країнами, які подолали схожі конфлікти. Наприклад, дніпропетровці розповіли учасникам конференції про правові засади дій американських приватних військових компаній у Світовому океані, а полтавці – про військове питання в політико-правових поглядах українських радикал-демократів.
Приехали мы поделиться своими научными достижениями, которые ведут историки права. Значит, такими достижениями являются изучение непосредственно исторических особенностей для того, чтобы произвести наложение их сейчас на современные условия, с которыми столкнулось наше государство.
Тема моєї доповіді Політико-правові погляди щодо військового питання Української партії радикал-демократів. Була така партія, яка діяла впродовж багатьох десятиліть в першій половині ХХ століття.
Загалом у конференції взяло участь 73 вчених. Серед них доктори та кандидати наук, професори та аспіранти.